Диявол воює проти всіх синів людських, проти кожного. Зводить кожного тим, чим його можна звести. Хто на що слабий, туди й б'є. Ось Давид, муж по серцю Божому, Божий помазаник. Но оказалося, що у Божого помазаника є слабе місце. Він недаремно мав 10 жінок, це вже говорить про те, що Давид не був байдужий до жінок. В Авраама 10 жінок не було, у Ісаака 10 не було. У Якова, може би, була одна, но підсунули другу, мусив мати двох. В Давида чомусь їх було 10. Це говорить про те, що він був слабкий до жінок. Іменно туди вдарив диявол і вдарив успішно. Він його поразив саме жінкою. Хтось слабкий до алкоголю, туди буде бити дьявол. Хтось слабкий до жінок або до чоловіків, туди прийде сатана. В книзі Об'явлення так написано, каже, я бачу твої діла, ти стараєшся, в тебе є сильні сторони, однако, каже, в тебе є слабі сторони, постійно про них пам'ятай. І там казано, і так утверждай прочие близької к смерті. Ото, що близьке до смерті, дивися за цим. В кожної людини є ахілесова п'ята, куди можна вдарити. І її дуже добре знає не тільки Бог, її знає і диявол. Він не буде приходити бити по сильних місцях, він буде бити в незахищене місце, в слабе місце. Не тільки Бог і диявол, і ми маємо знати свої слабі місця. Не треба із себе робити суперменів, брати і сестри. Ми мусимо знати свої слабі сторони і їх укріпляти. Бог каже, що злодій, диявол, він приходить вночі, коли людина спить. Він не йде тоді, де людина пильнує, він приходить там, де слабе місце. Брати і сестри, ви мусите і я знати свої слабі місця. Це перші точки, куди буде бити змій, який прийшов, щоб погубити і спокушати. Є три такі класичні, традиційні удари, куди б'є диявол. Похідь плоті, похідь очей і гордість життєва. Туди він б'є всіх. Но крім цих трьох точок улюблених сатанинських, похідь плоті, похідь очей і гордість життєва, він буде ще бити в інші місця, які не захищені. Невіруючих він одним бере, віруючих другим способом.